В міському парку було доволі людно. Всі зібралися на святкування з нагоди Дня міста. Першими зі сцени привітали діти – наше світле і радісне майбутнє. Ми маємо свято пам'ятати подвиги наших пращурів, пишатися тим, що ми живемо в такому славетному краї, сказав, відкриваючи урочистості, голова районної державної адміністрації В'ячеслав Кауфман.
69 лет назад враг был изгнан с нашей земли. Жизни тысячи наших земляков унесла та страшная война. Но усилиями оставшихся в живых город и район были возрождены из пепла. Это ли не пример, не урок нам, живущим сегодня? Поэтому первые слова поздравления и самые теплые пожелания ко дню освобождения города и района от немецко-фашистских захватчиков старшему поколению. Честь и хвала вам за ваш труд и ратный подвиг. Здоровья вам и многие лета!
Своїх земляків зі святом привітав народний депутат України, представник президента у Верховній Раді Юрій Мірошниченко.
Дозвольте мені від імені Президента України, від імені Верховної Ради України, від імені Партії регіонів привітати всіх мешканців міста Новгорода Сіверського, Новгород-Сіверського району і всього Сіверянського краю з великою і величною, я б навіть сказав, датою Днем міста, днем визволення нашого міста від загарбників німецько-фашистських і всіх тих проблем, які є, на жаль, у нас, залишити їх в минулому. Я, звісно, не можу не згадати сьогодні про наших ветеранів, тому що саме вони дарували нам цю свободу. Саме вони дали нам можливість вільно розвиватися. Саме вони створили умови для становлення національної державності. Саме вони сьогодні потребують на найбільшу підтримку і повагу. Я хотів би побажати їм здоров'я, хотів би побажати їм поваги з боку всіх оточуючих. Я хотів би побажати їм, щоб вони мали приводи пишатися своєю перемогою, пишатися своєю малою батьківщиною і великою батьківщиною. Я хотів би побажати всім нам з належною і великою шаною підтримувати їх в повсякденному житті, а не лише під час великих свят.
Процвітання і світлого майбутнього бажав новгород-сіверцям заступник голови обласної ради Валентин Мельничук.
Дозвольте мені від імені обласної ради, всього депутатського корпусу, від імені обласної державної адміністрації Поздоровити вас з цим святом, побажати міцного здоров'я, успіхів в вашій роботі. Хай завжди примножається ваше щастя, достаток і радість в ваших сім'ях. Хай завжди дзвенить дитячий сміх, хай буде для вас великі перспективи життя в нашій ненькій Україні. Славетна Новгород-Сіверська земля подарувала дуже багато людей. Я не буду згадувати Барановича, який збудував першу типографію на нашому узбережжі Десни. Я не буду згадувати князя Ігоря, який подарував нам історію Київської Русі, його княгині. Я згадаю вам хоча б одного нашого славетного земляка Леоніда Даниловича Кучма, який дуже багато зробив для відродження історії нашої України, історії славетної Новгород-Сіверщини.
Всього найкращого бажав жителям міста міський голова Сергій Пунтус.
От всего сердца, от всей души поздравляю вас с сегодняшним праздником, Днем города и Днем освобождения района от фашистских захватчиков. Желаю вам в первую очередь здоровья, благополучия, добра, терпения и всего самого-самого наилучшего в вашей дальнейшей жизни.
Ми братні народи і маємо триматися разом, зазначили гості з Погара та Чехова Російської Федерації і Шостки Сумської області. За розвиток освітянської галузі на Новгород-Сіверщині дякували відміннику освіти, директору гімназії номер 1 Вірі Мокряковій. Їй вручили урочисто подарунок. Спортсменам дитячо-юнацької спортивної школи подарували спортивну форму. Відмінністю цьогорічного дня міста стало привітання молодят Андрія Сидюка та Юлії Акользіної. В цей же день святкували золоте весілля подружжя Радосів. Їх також привітали мешканці міста та гості. Працівники районного будинку культури та вихованці районного будинку школярів протягом декількох годин радували чудовим концертом.
Краса поліських нив, тут і моя дружина ходила у похід, тут славний свій початок бере слов'янський рід. Сіверщино рідна, тобі співаю я, мій древній милий краю, тебе кохаю я, за Десну і за кручі, розлогі гаї, за щедрість мого краю, любов моя тобі, за щедрість мого краю, любов моя тобі.